Каштан біля своєї любимої верби снідає. Знайшов травичку таку лікувальну. Ось, як він робить, він завжди сюди хоче здертися так. От, бачите, виглянуть звідти. Ось, який <laughs> верхолаз у мене. Ну і чого ти туди маєш залазити? Ну, як, це ж його верба. Вже давно ходимо до неї. Багато років. Похилилась до води, постаріла, але радує. Ось які вербові китяжки на водичці. Яка краса. Ну що, продовжуємо наше ранкове заняття. Спортивна хвилинка називається. Ось які верби над річкою. Найвірніший друг, з яким можна походити біля річки і подихати. Так, дружбан. <laughs> Каштан. Каштан. Ось такий мій дружок. Ай, ти мій хороший.